2 червня близько 15 години на трасі М-30 Стрий-Умань Дніпро-Ізварино біля села Куколівка сталося ДТП. Повідомлення про надзвичайну подію олександрійським рятувальникам надійшло від диспетчера 29-ї ДПРЧ, яка повідомила, що треба допомога по ліквідації наслідків аварії.
Прибувши на дану подію, було виявлено автомобіль ВАЗ-2170. Як виявилось, водій не впорався з керуванням і влетів в кювет. За допомогою гідравлічного інструменту рятувальниками було деблоковано тіло водія автомобіля 1974 року народження, а тіло іншого пасажира витягли очевидці ДТП.
3 червня мешканці Олександрії з різних куточків міста бачили стовп густого чорного диму. Про це у службу порятунку надійшов не один телефонний дзвінок.
Виїздом на місце пожежі було виявлено, що горить сміття на площі 30 метрів квадратних. На місце події виїжджало 3 одиниці техніки та 8 чоловік особового складу.
Пожежа сміття на відкритій території виникла о 10:30. Ліквідувати її вдалося о 12:30. На власника території чекають штрафні санкції.